Доброго раночку, мої любі дітки і шановні батьки. Сьогодні ми з вами будемо малювати, а малювати будемо зимовий ліс. Подивіться, які засніжені стоять дерева і кущі у зимовому лісі. Спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Вітер дерева колише, гайдає то вліво, то вправо. А вони ростуть, міцніють, вгору тянуться, радіють. Спочатку нам потрібно розфарбувати лист білого паперу. Беремо фарбу синього кольору і губку. І ось так зафарбовуємо. Так, папір наш висох. Тепер нам буде потрібна фарба білого кольору, пензлик, серветочка і ось такий паперець. Приготувались. Спочатку будемо малювати ось такі кучугури сніжні. Ось, ось такі. І розфарбовувати. А тепер беремо ось такий лист паперу, гарнесенько його скомкуємо, можна навіть трішечки ось так пом'яти, що він, щоб він став м'якішим. І за допомогою білої фарби робимо ось такі оттиски. Це буде сніжок на наших деревах зимових і кущиках у казковому зимовому лісі. Ось який казковий зимовий ліс вийшов у мене. Чекаю, дітки, на ваші роботи. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!